Розділ без номера з інсталяцією. Є люди, які дуже люблять вживати розумні слова. Це для них як заклинання, як знак обираності, ознака приналежності до касти високочолих. Вони гелгочуть на своєму койне, зверхньо поглядаючи на тих, хто розмовляє нормальною мовою. Такі були завжди, але популяція їх гарантовано приростала та ареал збільшувався у часи тотального поширення писемності або бурхливого розвитку інформаційних технологій. Вони лізуть у письменники, журналісти, коментатори й оглядачі. Один такий цілком серйозно посписував цілі стоси паперу творами, що пістрявили фразами штибу «Дванов їв біле тіло вареної курки» та перед Двановим розстилався ландшафт місцевості. За іронією долі служив цей писарчук у гардеробі письменницької організації і подавав пальта літераторам. За 60 років по тому знайшлися побратими дванописця, які витягли його з небуття і спробували оголосити мало не генієм. Дарма, як на мене, той, хто пише про ландшафт місцевості, в літературі може придатися лише на те, аби подавати пальто тому, хто написав в белом плаще, с кровавым подбоем, шаркающей кавалерийской походкой, ранним утром 14 числа весеннего месяца Нисана. А тепер каста просунутих заговорила новими лексемами: меседж, парадигма, конотація, креатор, наратив, континуум, лакуна, симулякр, дискурс та інсталяція. Хто не знає цих слів, ну про що з ними балакати? Не йти в ногу з часом означає стояти на ескалаторі історії, який опускається в минуле. Мені туди, принаймні поки я не розповів усю цю історію, ще рано. Краще я зроблю, хай і грець, інсталяцію. Отже, естрадист. Інсталяція до розділу без номера. Це сталося років 20 тому, коли Семен Полікарпович Забий ворота, бригадир тракторної бригади, видавав заміж онуку свою, Любу. Усе було у хазяйновитих Забий воріт, як у людей. І кабанчика закололи, і посаг приготували, і самогону вигнали. Ще й казьонки підкупили для городських, що на саморобну горілочку гидливо губи кривлять. І ансамбль у районному будинку побуту замовили. Не те, щоб у селі не було своїх музик, але для гармошки і бубна місце на весіллі і так знайдеться. А для танців і престижу знадобився ансамбль.
Свій ВІА, цікаво, чи знає тепер молодь, що означають ці літери, в клубі був. Але три роздовбані гітари, паяний перепаяний підсилювач Поділля та саморобні барабани оптимізму не вселяли. Хлопці, які грали на тих унікальних інструментах, знімали слова англомовних пісень з нечітких магнітофонних записів українськими літерами «I'm your Venus, I'm your fire, your desire». Ще й на слух підбирали акорди.
I'm your fire at your desire.
У школі, як на гріх, викладали тільки німецьку, і що воно за Your Venus, в селі достеменно не знав ніхто. А побутовики представили реєстр з чітким репертуаром, ще й завірили, що за потреби їхні музиканти можуть зіграти будь-яку пісню. Сімейний тендерний комітет обрав музикантів з району. У зазначені дату та час ті приїхали, виставили колонки, барабани Аматі, підсилюючи біг та регент, підключили до них гітари Мюзима та Орфей бас з різними квакушками і дуже швидко все налаштували. Один єдиний пристрій був у них саморобним – ревербератор. З часів популярності гурту «Машина времени» модним стало прикрашати спів ефектом відлуння. Відтворити такий художній засіб міг лише отой недешевий пристрій, отой ревербератор. Виділити на нього гроші головбух, дебетно-кредитна душа, навідріз відмовився. Ну, що з нього взяти, далека від мистецтва людина. Але далі творити без такої машинки хлопці вже не були спроможні. Проявивши чудеса винахідливості, вони переобладнали серійний магнітофон «Маяк-202», підмонтувавши до нього ще з півдюжини відтворюючих магнітних головок і пропускали через нього сигнал з мікрофона. Виходило так. Плівка проходила спочатку через записуючу головку, а потім уже із записом через кілька відтворюючих, які по черзі знімали сигнал і передавали його на підсилювач. Виходив бажаний ефект. А на вигляд був цей самопал звичайним магнітофоном. Спочатку все йшло добре. Ах, это свадьба, земля в иллюминаторе, гляжу с тебя как в зеркало, ярмарки, краски і навіть паромщик. Гості вже підпили, молоді цілувалися все частіше, бо їх славили, наречену ще не крали, і час від часу дійство переривалося танцями. Раптом хтось замовив мідляк машини времени. Вокально-інструментальні музиканти швиденько підключили свій винахід до мікрофона і підсилювача і завели. Я раскрасил свой дом, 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 в самый праздничный цвет, цвет, цвет. Написал я на доме своем, о, о, бесконечный рассвет, э, э.
Раскрасил свой дом в самый праздничный цвет.
Добряче на підпитку, пильний після прочитання у вчорашній газеті статті «Маки під фанеру» про музикантів-халтурників, що співають під фонограму, Семен Полікарпович забив ворота, раптом став перед ансамблем, замахав руками, щодуху заверещав: «Зупиніться!» Музиканти слухняно замовкли. Незважаючи на те, що бобини з плівкою продовжували крутитись, а музики не було, дідусь нареченої викрив заїжджих трубадурів. «Ви нас обманюєте, ви тільки робите вигляд, що граєте і співаєте, а направду грає магнітофон». Діду, та ви що? Це спеціальний пристрій, ревербератор. Він відзвук робить. Знаю я ваші пристрої, пристроїлися людей дурити. Я сам старий естрадист, мене не обдуриш, бо я в 67-му році в оркестрі машинобудівного заводу на мандоліні грав. Обурені гості готові були і пики шахраям натовкти, і грала поламати, та ситуацію врятував керівник ансамблю. Чолов'яга років 30, схожий на популярного актора театру і кіно Леоніда Філатова. Він тиснув дідові мікрофон. «Якщо ви такий естрадист, самі перевірте». «А що? І перевірю», – заявив Семен Полікарпович і заспівав. «Дві баби посварились за голівку маку, маку, маку», – відгукнулися динаміки. Одна баба другій бабі показала <clears throat> дулю, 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 пішла селом луна. «Ух ти!» – здивувався перевіряльник ревербераторів. «Ух ти, ух ти, ух ти!» – передражнили його колонки. «Переконалися, діду», – урезонив старого головний музикант. «Таку бучу здійняли, а ще естрадист». Далі гуляли нормально, весело й завзято. Після цього весілля Семена Полікарповича ніхто в селі поза очі інакше, ніж естрадистом, і не називав. Добре хоч, що на родину прізвисько не перейшло.